Валерія. Через терни до зірок. Глава друга. Вісім років і одна ніч. Але життя триває. Минуло півроку. Якось увечері, посидівши з подругами в караоке-барі, вона вирішила піти раніше додому. На виході її зупинив чоловік, який представився охоронцем поважної особи і чемно попросив залишитися ще ненадовго. Саме тут починається її нова історія кохання. Новий олігарх, нова любов, життя у казковому палаці, справжня принцеса. Назвімо цього нового героя Кирилом. Щоб зрозуміти вчинки Валерії, потрібно уявити приблизний портрет Кирила. Він був приємної зовнішності, приблизно на двадцять років старший за Валерію. Дуже заможний, стежив за собою, займався спортом, правильно харчувався, був нарцисом. Мав доньку, яку шалено любив, ніколи не був одружений. І мав ще кішку. Чи він любив Валерію? Безмежно, але себе та свою свободу він любив більше. Вони почали жити в його розкішному домі, який цілком заслужено можна було б назвати палацом. Не можу сказати, що Валерія була по-справжньому щаслива. За її словами, вона шалено його кохала, але для нього на першому місці завжди була донька, а вже потім вона, Валерія. Ми, жінки, часто буваємо власницями і не завжди готові погодитися на другорядну роль у серці чоловіка. А ще він суворо контролював її харчування і спосіб життя. Вона зізнавалася мені, що шоколад доводилося їсти потайки, не вдома, аби він не дізнався. І от сталося. Він зробив їй пропозицію, подарував каблучку з величезним діамантом. Валерія – дівчина з характером. Тобто вона наважилася вплинути на волю Кирила і підкорити його собі. Ймовірно, десь перегнула палицю. Весілля так і не було. Зрозумівши, що не отримає бажаного, Валерія зібрала речі і поїхала до мами. Назад у своє маленьке містечко, далеко від столиці. Думаю, в глибині душі вона сподівалася, що він одумається і погодиться на шлюб.
Не всі на це здатні. Значно простіше залишитися і мучитися, ніж піти. Валерія пішла. Але як втамувати біль, розпрощатися з мріями і викреслити вісім років життя? Це було непросто. Забути кохання – це наче здерти шкіру з живого тіла. Той, хто був залежним у стосунках, зрозуміє. Вона намагалася врятувати себе, вчилася жити наново, зайнялася йогою, зацікавилась ведами, почала носити довгі спідниці, хусточки, наповнила оселю статуетками ведичних богів. Вона щиро прагнула мудрості. І навіть з'явився новий хлопець. Добрий, її ровесник. Але не те, не змогла. Зрозуміла, що їй потрібно повернутися до столиці. Вона повернулася. Зателефонувала Кирилу, він був щасливий. Вони зустрілися, провели ніч разом. І вранці сталося зцілення. Вона зрозуміла, більше не хвора цим чоловіком. Звільнилася і пішла назавжди. Що ж, нова сторінка її життя відкривається. Дякую за перегляд. Якщо ця історія торкнулася вас, поставте подобайку, напишіть коментар і підпишіться, щоб не пропустити наступні глави.